У Національному університеті Чернігівська політехніка розпочалась низка заходів до 65-річчя з дня заснування закладу. Першим став круглий стіл «Етапи великого шляху», присвячений історії студентських будівельних загонів чернігівського філіалу КПІ. На зустрічі зібралися представники різних поколінь – викладачі, студенти, випускники минулих років.
Звертаюсь до нашої юні.
Історія університету – це водночас і частина історії міста та області, яка продовжує творитися сьогодні.
Ну, як
Час прийшов для того, щоб оцінити наш історичний вплив на розвиток нашої громади і країни в цілому. За цей час дуже багато відбувалось подій, змінювались країни. Був мирний час, була війна. За цей час ми в місті Чернігів об'єдналися і стали великою родиною. Колись технологічний університет об'єднався з Інститутом економіки, з Інститутом права, два коледжі. Тобто це дійсно історія не тільки маленького університету, це історія нашої громади.
За словами ректора, понад 60 тисяч випускників університету працюють по всьому світу в бізнесі, ІТ, юриспруденції, інженерії. І головне завдання – формувати нову культуру навчання, яка розвиватиме лідерів, власників бізнесу, а не лише найманих працівників.
Університет продовжує створювати всі умови для розвитку особистості, щоб за ці роки студент мав всі можливості для того, щоб реалізувати свою мрію, реалізувати свою ідею. І ми тут робимо з командою дуже багато можливостей для такого розвитку, починаючи від проєктного навчання, конкурсами стартапів, функціонування і розвиток нашого стартап-центру для того, щоб за допомогою наших фахівців розробити прототип і з захистом дипломної роботи студент вже пішов, відкрив ФОП і розвивав бізнес. Саме на малий і середній бізнес Чернігівщина може розраховувати на тривалу перспективу свого розвитку.
Під час круглого столу багато уваги приділено саме досвіду студентських будівельних загонів. Цей рух охопив кілька поколінь, став школою життя, джерелом дружби, навичок і лідерства.
важливою і цікавою сторінкою історії політеха був рух студентських будівельних загонів. 5 тисяч студентів пройшли будівельні загони. Вони привчили молодих людей чесно працювати, творчо працювати. Там зародилася та дружба, яка збереглася протягом 10 Років. Виникли міцні сім'ї. Будівельні загони давали уроки реального життя і вміння керувати виробництвом. Тому не дивно, що багато активістів студентських будівельних загонів пізніше зробили блискучу кар'єру.
Цьому руху присвячена й окрема книга, автором якої став Володимир Тичина, колишній командир штабу СБЗ, внучатий племінник Павла Тичини.
Я хотів би, щоб ця книга була, така краплиною пам'яті про наш той рух, про наш прекрасний час, і щоб ця книга була якимось вкладом в історію всього нашого політехнічного інституту.
Подякую Володимиру Михайловичу Тичині за те, що він такої яскравої сторінки, як студентські будівельні загони, зафіксував, дзвонив, збирав фотографії. Це був такий потужний двіж в університетському, в інститутському руху. Ті, хто в цій книжці, це, я не знаю, можливо, 1%, можливо, менше, і на цьому стенді високо несли прапор Чернігівського політеху.
Університет не лише береже минуле, він активно формує майбутнє. Саме тому 65 років – це не стільки святкування, скільки можливість для стратегічного погляду вперед. Сучасний заклад, в якому студентів вчать вірити в себе, вірити в свою мрію.